Гей, чого ти це таким займаєшся? Це зараз не на часі взагалі. Що за протести такі, гей? Ти що взагалі таке робиш?
Бо це важливо. Це відео про SURGEBOOK і не тільки, але що таке SURGEBOOK? SURGEBOOK – це українська письменницька платформа, котра потребує деякої уваги, вашої уваги і уваги, мені здається, українського суспільству і світу. Почну з історії SURGEBOOK з самого початку, щоб ви розуміли контекст, а що таке взагалі SURGEBOOK, що мається на увазі, чи що якийсь фанфікшн, там що щось. Ні. Я навіть не знаю, коли вперше він був створений Єгором Комаровим. Він має власний аккаунт на SURGEBOOK. Наскільки я розумію, він сам українець. Він створив українську платформу українською мовою, а також для інших країн, для там, англійською, я можу помилятися, іспанською, португальською, а також там був російський на тоді мова, російська мова. І туди, звісно, прийшли деякі російськомовні користувачі саме з Росії. Тому постепенно, потрохи ця українська платформа письменницька стала міжнародною, а точніше вона стала російською. І це, звісно, погано. В ньому було багато російського контенту, і він просто якось, він заважав розвиватися українському письменництву, українським письменникам, його було забагато. Але все змінилося, як тільки почалася війна. Наш сайт просто взяли і заблокували, оскільки в ньому було багато російської мови, і ніхто навіть не подумав, що це українська платформа. Її відновили, все добре. Але в чому проблема? Вона все що з російською мовою. Перше, що зробив Єгор Комаров, він на деякий час з'явився, взагалі ця людина, я повинна сказати, що це людина, котра, здається, якби і створила платформу, але не дуже її займається. Ну, я би сказав, взагалі не займається. Платформу відновили, але перше, що зробив Єгор Комаров, це ввів заборону на російську мову в книгах. І багато книг просто автоматично відсіювалися завдяки програмі. То є просто книги російські практично всі пропали, окрім тих, що чомусь були відмічено, що в них українська мова, а в них насправді російська мова, щось дуже дивне. Але про це потім. Залишилися ще російські блоги. Ну, також російські вірші теж там відсіялися, тому що вони саме російською, а залишилися російські блоги від російських користувачів, залишилися російські акаунти. І що сталося? Додаток, котрий мав якусь оцінку в Play Market, йому оцінку максимально занизили самі ж українці, котрі вважали, що це російська платформа. Але це не так, там зараз тільки українці.
Виключно ми спілкуємося українською мовою, блоги українською мовою, але, звісно, є ті старі, там це якісь 2012, там щось ще. І ми їх не читаємо, але їх треба видаляти. Але хто це зробить? Єгор Комаров. А його нема. Ми писали йому в Телеграмі, ми писали йому в Інстаграмі, ми весь час йому пишемо, але він читає та не відповідає. Чудова людина. Так, наразі ви зрозуміли, що таке SURGEBOOK завдяки його маленькій історії. Так, у SURGEBOOK зараз дуже низькі оцінки в Play Market, завдяки тому, що програма дуже некоректно створена і залишилися російські аккаунти старих пользователей. Але насправді цих людей вже давно нема. Вони заблоковані, вони не можуть зайти в свої аккаунти, насправді. І на SURGEBOOK насправді не так вже багато українців залишилось. Чому? Тому що багато пішли саме за низьких оцінок. Тут ніхто не читає, тут не коментує, нічого не потрібно. І залишилися лише ентузіасти. Залишилися Морган Рей, Вишнева графиня, здається, Безлюдний, чудова ельфійка, здається, або прекрасна ельфійка. Багато людей, Юлія Багута. Всі вони чудові і всі вони ентузіасти, всі вони роблять все, що можна для платформи. Вони якісь конкурси устраюють, вони пишуть Єгору Комарову: обрати внимание, ну, обрати, будь ласка, на нас увагу, будь ласочка, нам потрібна твоя увага, потрібна цій платформі. Чому саме ми за неї так боремось? Звісно ж, є інші програми, є, наприклад, як воно там, Букнет, є Букнет, теж українська соцсеть, де можна викладати книги. Але то не те. В ньому дуже неудобний інтерфейс, в ньому є деяка ограниченість по жанрах, він дуже ограничений додаток, якщо порівнювати з SURGEBOOK, котрий має дуже, ну, просто гігантський потенціал, але він не розвивається, він просто заглох. Нам потрібні модератори, це можуть бути просто ентузіасти, але їм просто потрібно дати волю, щоб вони могли блокувати аккаунти, щоб вони могли видаляти блоги, щоб вони це могли привести в порядок, щоб вони могли знов-таки робити конкурси такі більш глобальні, щоб вони могли відбирати найкращі книги року або щось таке. В нас раніше таке було, але зараз нема модераторів і ніхто їх не може зробити. Це може, наскільки я розумію, це може нам допомогти зробити лише Єгор Комаров. Але його знов-таки нема. Ніяк, ніде, не можемо достучатися. Чому я взагалі це відео записую, кому це цікаво, це ж SURGEBOOK, це <laughs> нікому, це не на часі, кому це потрібно. Але я скажу, по-перше, я записую, бо може бути, Єгор Комаров якимось чином помітить, ну, я сподіваюся лише на чудо насправді.
Я на це дуже сподіваюся, і вам здається, що я дуже захищаю цю платформу, якась вона така чудотворна, чому ж я так... І взагалі ми всі ентузіасти, чого ми за неї так переживаємо? Зараз поясню. Друге, я, можливо, хотів зауважити не тільки Єгора Комарова, а й інших українців. Перше, котрих занижають оцінку в Саржбукі, бо це не наша вина, ми робимо все, що можемо насправді, але в нас поки що не виходить, як вже казала, з одної людини. Можливо, він волонтерить, можливо, він зайнятий, я не знаю, можливо, в нього є поважні причини, але нам потрібна якась... Нам потрібно, щоб він надав нам якісь права, якісь змоги щось зробити. І так, я звертаюся саме до українців, котрі занижають оцінки, котрі кажуть, що не на часі, котрі взагалі вважають це неважливим, але про все по порядку. Чому ми, ентузіасти, так захищаємо SURGEBOOK, так боремося за нього? Це найтепліша та найважливіша для нас платформа, бо вона має дуже, дуже добрий інтерфейс. У нього є блоги, завдяки котрим можна спілкуватися з читачами о будь-що, о філософії, о книгах, можна прикріпляти свої особисті фото. Книги також дуже, дуже добре створені, і все це дійсно дуже перспективна програма. Якщо б навіть Комаров, здається, якщо б навіть Комаров не ограничив лише українською, а ще додав англійську, іспанську, бо він чогось це викинув, мені здається, що ця програма могла б бути міжнародною. Але діло навіть не в цьому, діло в тому, що там дійсно чудові люди, дійсно люди, котрі жагають українського письменництва, вони пишуть українські вірші, вони пишуть українське таке письменницьке мистецтво. Так, це любительство, це все тільки так, якось від душі, від серця, це не професійні письменники. Але в цьому і є сенс. В цьому і є сенс, це майбутні письменники, це люди, котрі, можливо, якимись такими примітками, вони розповідають маленькі історії. Дехто писав на тему війни, дехто писав з особистого, дехто просто перекладав свої старі твори російською на українську. Там були і такі люди. Дехто писав такі в новому форматі дивовижні вірші. Я вважаю, що всі ці люди достойні уваги, ця платформа достойна уваги. Тому я записую, це якби це відео як немой крик до якогось всесвіту. Мені дуже важлива ця платформа, нам всім вона дуже важлива, бо це щось сокровенне для нас. І це не просто таке, ну, маленька така Чайна якась атмосфера, де сидить особиста якась спілка, де ми всі знайомі. Ні, це як будто маленький росточок українського письменництва, де всі експериментують, пробують, де дехто ділиться філософією, дехто... Це наш маленький росточок саме письменництва, якогось творчества українського. Та ж це ж не важливо, це ж не на часі, це ж нікому не потрібно. Взагалі, яке українське письменництво може бути від любителів? Це взагалі як? Вони пишуть, напевно, якісь фанфіки, напевно, щось. Це не на часі, ні. Це не на часі. Ні-ні-ні, SURGEBOOK це не на часі. Так, це на часі. Нам лише потрібно. Нам потрібні зміни на платформі, нам потрібно видалити старі аккаунти цих російських користувачів нахрен. Вони нам не потрібні. Нам потрібно модератори, щоб вони могли, якщо що, блокувати деяких пользователів, котрі порушують правила платформи. Нам потрібні зміни. Можливо, також програмне, треба трохи змінити програму, бо іноді бувають деякі баги. Це все нам дуже потрібно, і ми можемо змінитися, ми хочемо змінитися, ми можемо це робити на ентузіазмі. Ми готові це робити, ми готові бути ентузіастами. Нам просто потрібне право. Єгор Комаров, просто дай нам можливість щось зробити. Вже писала і Чернильна, і Юлія Багута, всі писали тобі. Будь ласка, якось зверни на нас увагу. І не тільки ти, Єгор Комаров, усі. Я дуже прошу звернути увагу на SURGEBOOK. Чому? Це не на часі. Звісно, так, це не на часі. Але взагалі, чи кажу я про SURGEBOOK саме зараз? SURGEBOOK саме не на часі, саме ось ця проблема додатка, але ні, я кажу саме зараз не про SURGEBOOK. Я кажу про все, що ми відкладаємо, про все, що ми кажемо, зараз не на часі. Що це за дивні такі слова, що це за той час, якийсь хмарний, який час, коли він наступить? Цього часу нема і не буде. Головне, зараз потрібно створювати. Якщо ви відкладаєте якусь справу, якщо ви відкладаєте свій особистий YouTube канал, де ви хочете розповідати щось важливе, якісь теми, але ви думаєте, ну це не важливо, український YouTube, це не перспективно, це не важливо, от мене ніхто не буде дивитися, мене там 1, 2, 3 людини будуть дивитися. Так, 1, 2, 3 людини спочатку, потім більше. Український YouTube, українське мистецтво, українська культура, українська спілка. Все українське зараз дуже важливе. Ми відбудовуємо свою культуру на руїнах, котрі руйнувала і паразитувала Росія, Московія, москалі.
Ми зараз все це відбудовуємо на таких самих руїнах, і нам потрібно це, нам потрібен кожен росточок, нам потрібна кожна якась дія, не простодушного українця, котрий має жагу до це зробити, котрий може це зробити. Будь-яка дія насправді важлива, не тільки донати на ЗСУ, а справді відновлення культури, мистецтва, спілки – це дуже важливо. Ну, я серйозно кажу, просто вдумайтесь про це. Якщо ми відновлюємо це зараз і до самого кінця війни, і потім у нас буде вже деякий матеріал, з яким ми зможемо війти в світ. Так, любительський, так, його буде трохи. Так, можливо, він, ну, дуже любительський, але він буде. Ми будемо країною, котра квітне та розвивається потрохи діями. Ми будемо діяти, ми не будемо як самі ті москалі, котрі нічого не роблять, вони тільки руйнують, а нам потрібно діяти. Ми українці, і ми можемо діяти, ми хочемо діяти, ми можемо змінити нашу культуру, мистецтво, ми можемо привнести нове. Ми можемо принести нове в той же самий український YouTube. Багато тем ще не розкрито. Чому люди цим не займаються? Це відродження, це відбудова. Я хочу сказати, найважливіше, українці, не руйнуйте, не займайтеся саморуйнацією, бо це путь москаля. Не займайтеся руйнацією і саморуйнацією. Не кажіть кому, що ти говориш суржиком, ти не можеш бути українцем, не сваріться ні з ким. Це не має сенсу, це не буде і не було ніколи на часі. Не буде на часі вже ці сварки, ці руйнація. Не потрібно комусь сказати, що ти мені не подобаєшся, ти лайно, ти тому що ти там, я не знаю, ЛГБТ, феміністка, ти за статтю, національністю, расою. Це нікому не потрібно. Взагалі, це не буде на часі, бо ми саме відбудовуємося, а не руйнуємо. Нам не потрібно руйнувати один одного. Ми як будинки, нам не потрібно руйнувати один одного якимись словами, образами. В цьому немає сенсу. Це, як я сказала, це шлях москаля руйнувати, але це не наш шлях. Будь ласка, зверніть на це увагу. Краще створюйте, якщо можете, підтримайте когось, якщо можете, щось створіть нове, якщо можете, навіть якщо ви не створюєте нове, просто підтримуйте якесь відео лайком, коментарем, то просто поділіться своєю думкою в соцсетях. Просто зрозумійте, наскільки це важливо. Не руйнуй, не кажи, що зараз не на часі. Зараз на часі. Зараз на часі діяти. Прямо зараз. Зараз на часі діяти. Прямо зараз. Дякую, що ви подивилися це відео про SURGEBOOK і не тільки. Як ви зрозуміли, це відео було про те, що взагалі не на часі.
Дякую, сподіваюся, вам воно сподобалось чи було корисним. Якщо ви вважаєте його корисним та вважаєте його дійсно на часі, то поширте, будь ласка, можливо, пролайкайте, це допоможе відео просуватися в Ютубі. Та напишіть коментар, можете поділитися якоюсь думкою, можете доповнити мене, можете навпаки заперечити мене, можете справити мою українську, бо вона дійсно погана, але я дуже намагаюся. Я буду вдячна, якщо ви вкажете на мої помилки. Я дуже вам дякую за перегляд, поширюйте, донатьте на ЗСУ, це дійсно важливо. Та, в принципі, я хочу сказати вам дуже таку важливу реч. Я сподіваюся, у вас буде гарний настрій впродовж цього гарного дня, напевно, щоб у вас був гарний день та гарний настрій. Просто, щоб зарядити вас якоюсь позитивною енергією. Так що гарного дня і до побачення, до нових зустрічей у нових відео.
Танцюй, балеріно, як будто не чуєш, як будто не знаєш, закрой свої очі, ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля.